Прикордонник стоїть на посту, у зеленім береті, мов листя. Він крізь терни побачив зорю, що із неба в лице йому блисне. Сильні руки зіжмуть автомат, очі в темряву пильно заглянуть. Він кордон стереже, він солдат, він для всіх береже отчу браму. В серці в нього панує любов до країни, до щастя, до миру. І на пост він прийде знов і знов, бо всім серцем хранить Україну. Не дозволить ганьбити комусь нашу честь, нашу мову та славу. І за це від народу йому буде щастя, любов і вся хвала. Він нічого не хоче взамін, лиш щоб усмішки друзів сіяли, коли в серці країна — це дім, й матері на землі не ридали.